Міста світу. Здається, що відень постійно оповитий абстрактною атмосферою минулого через нагадування про колишню могутність і традиційну космополітичну культуру. Минуле надало місту наліт величі і в той самий час маланхолії. Відень столиця великої середньоєвропейської багатонаціональної держави. Тут живуть вихідці із Чехословаччини, Угорщини, Хорватії, Словенії і Італії. Це наддержава, попередниця об'єднаної Європи, що була зруйнована із закінченням Першої світової війни. Сьогодні Австрія маленька альпійська країна, столиця якої нагадує голову тіла, що не існує. Яскравий приклад імперського минулого відня кільце, довгий проспект, збудований всередині 19 століття після зруйнування укріплень 17 століття, зведених для захисту від турків. Боротьба з турками, які двічі осаджували Австрію і постійно її загрожували, була ключовою ролью Відня як воріт між християнським заходом і мусульманським Сходом. Золотий вік Відня розпочався у другій половині XVII століття після перемоги над турками. Вона дуже вплинула на консервативний католицизм. Оркестр, що грає на головній площі, чи трамвай, що курсує кільцем, повна протилежність помпезним будинкам 19 століття. Музей природної історії, кунст камери і Віденський музей мистецтву межують із площею, у самому центрі якої височіє пам'ятник Марії Терезії. Ця імператриця стала для країни і матір'ю, і батьком, оскільки не лише прославилась своїми перемогами, але й була матір'ю 16 дітей. По кільцю проходить кордон старого міста. На нього виходять майже всі монументальні будинки, музеї, будівля опери, ховбург, парламент, мерія, університет і театр Бург. Останнє досі залишається головним німецькомовним театром, апогеєм кар'єри будь-якого актора. У Віденському університеті викладав Зігмунд Фрейд, чия теорія психоаналізу надзвичайно вплинула на інтелектуальний прогрес. Незважаючи на війну за незалежність і антиавстрійські перевороти у другій половині ХІХ століття, Відень знову почав процвітати. Під керівництвом відомого Франца Йосифа Відень цілком відновився. Однією з ознак цього відродження стало виникнення парламенту, а також поява фасадів будівель у грецькому стилі. Віденська опера нерозривно пов'язана з ім'ям Моцарта і славиться своєю школою танців і щорічними балетами. Станція метро Карлс Плац з мармуру і золота найвідоміше творіння Ото Вагнера, ідеолога віденської архітектури Югенстилю. Його роботи можна зустріти по всьому місту, у будівлях, у озорах майоліки, у золочених медальйонах чи на меморіальних дошках. Два його будинки будівля Ощадбанку і церква Штайнхоф. Від церкви Штайнхоф у стилі Модерн перейдемо до готичної кірхи Августина, у якій Наполеон за довіреністю вінчався з дочкою імператора Австрії, а Франц Йосиф на принцесі Сесіль Єлизаветі Баварській. Карлс Кірхи височі над Карлс Плац, Велетенській відкритій площі біля парку за кільцем. Дві тріумфальні колони перед церквою нагадують колону троян в Римі. Церква єзуїтів у стилі бароко обернена до площі Амхов, найбільшої у старому місті. Петер Скірхе запозичила архітектуру у собору святого Петра в Римі. Площа святого Стефана центр старого міста. На ній стоїть собор. З висоти впадають у вічі лабіринти вулиць, що типово для середньовічних міст, таких як Відень, який будувався навколо старих церкових площ. Це найкрасивіший готичний собор у Європі. Його загострений дах вкритий кольоровою майолікою. Найкрасивіший палац відню Бельведер, збудований на початку XVIII століття для Євгена Савойського Лукасом фон Гільдебрандом. Його не взяли до французької армії через маленький зріст, але він зробив блискучу військову кар'єру в Австрії, став головнокомандувачем і розгромив армію турків. Здобувши почесті і багатства, він будував палаци, які можна було порівняти з його славою. Жив він у маленькому Бельведері, в той час, як у великих палацах проводили урочисті церемонії і прийоми. У маленькому Бельведері найкрасивіша і важлива мармурова зала. У центрі стоять оригінали статуї фонтану проведіння роботи тонера, які раніше стояли на новому ринку. Інша пишна кімната золотий кабінет з велетенськими дзеркалами у золочених рамах, завдяки яким простір залу зорово збільшується. Культура, що складалася в імперії протягом століть, породила Ховбург. Комплекс палаців, церков, двориків і садів Віденського двору. Сьогодні у Ховбурзі відбуваються державні прийоми. Це резиденція президента Австрії. Фасад одного з палаців Ховбурга нового укріплення звернений до площі героїв, яка названа на честь двох переможців у війні з турками Євгена Савойського і Ерцгерцога Карла. Наупроти розміщено Йозеф Плац, найкрасивіша площа Відня. Її обрамляють парокові будівлі і палац Палавічині. На Йозеф Плац стоїть австрійська національна бібліотека з двома з половиною мільйонами томів книг. Теж збудована Ерлахом. Ця Велетенська зала довжиною 77 метрів шедевр барокового мистецтва. У житлові кімнати і скарбниці можна потрапити через внутрішні двори. Падає у вічі різниця між розкішчю двору і простотою, який надавав перевагу Франц Йосиф. Його правління було надзвичайно довгим. Він користувався велетенським авторитетом. У скарбницях зберігаються найвідоміші скарби Європи імператорська корона, імператорський пік і розп'яття, яке використовували під час коронації римського імператора. І ріг, який, кажуть, належав легендарному єдинорогу символу Христа. Проминувши площі, статуї та інші пам'ятники, ми потрапляємо до палацу Альбертина, де зібрана найбільша в світі колекція картин і гравюр. Поруч із Альбертином знаходиться Бургартер. Сад, розбитий на місці укріплень, зруйнованих Наполеоном. До Бургартену звернений інший бік нового укріплення, де розмістилися різноманітні музеї і архіви. У парку стоїть єдиний пам'ятник Францу Йосифу. Годинник, зроблений фірмою Анкер, знаходиться на одному з боків Хойермаркт – найстарішій площі відню, збудованій на місці давнього форуму. У центрі б'є весільний фонтан, символ весілля Діви Марії. На новому ринку знаходиться фонтан роботи тонера з бронзовими копіями, зробленими з оригінальних статуй. На околицях Відня тече Дунай. На його берегах розміщений лунапарк. Як бачите, вода не така блакитна, як у вальсах Штрауса. Дунай частина транспортної системи і вважається міжнародним водним шляхом. Австрії, що програла війну з турками хотілося мати свій Версаль. Фішер фон Ерлах збудував велику будівлю в Шонбрюні. Не таку величну, як планувалося, але вражаючу. Цей замок став символом королівської влади в Європі 19 століття. І Наполеон вирішив захопити кімнати імператриці Марії Терезії. Шон Брюн також пов'язаний з ім'ям Франца Йосифа, який тут народився і помер. Парк розбитий у французькому стилі і займає приблизно 2,5 квадратних кілометри. З нього відкриваються чудові види на замок. Парк простягнувся від замку до пагорба, де стоїть Глорія, неокласична колонада на верхівці пагорба. Глорія це не лише архітектурна прикраса. Її скульптури зберігають пам'ять про тих, хто загинув у боях. як данину поваги збудували ці реліквії, які символізують тріумф перемоги Римської імперії над грецьким світом. Окрім чудових садів і фонтанів, у парку Шонбрюн знаходиться старий зоопарк і найбільший скляний будинок у Європі справжнє дивогідне Гарден у Лондоні. Періодом розквіту Щонбрюна став Віденський конгрес 1814-1815 років. За трапезами, концертами і балами для вершків європейської дипломатії і аристократії була перекроєна карта європейських держав. Переділом керував Метр. Шонбрюн пов'язують з ідеологією відродження старих цінностей і соціальних класів, що втратили своє значення за Наполеона. У віддень, як і Лондон, відрізняється традиціями, суспільними обрядами, життєвими цінностями і наполегливістю. Скачки слушна нагода бути елегантним і пообертатися у вищому суспільстві. Це виклик люб'язному і нудному світові. Це пратер, місце для гуляння і спортивна арена, де також відбуваються скачки. Secret Investment zurück. Amantla führt vor Taldari, dann Charlotte und Amantla löst sich imponierend von Taldari. Amantla hoch überliegt, Ziel D. Ein toller Triumph von Amantla vor Taldari, dann Veneto an dritter Stelle vor Charlotte. Amantla hoch überlegt. Пратер розміщений між Дунаєм і його каналом і займає 3200 акрів. Тут було місце для королівського полювання, але у 1776 році його відкрили для відвідування. Тут займаються усіма видами спорту. У пратері є лялькові театри, танцмайданчики, атракціони і всі розваги для охочих розважитись. Тут розміщено символ відня колесо огляду. Його висота 61 метр у діаметрі. Воно тримається на восьми опорах. Його збудував наприкінці 19-го століття англієць для Всесвітньої виставки. картнер це вулиця з вишуканими магазинами і пішохідними зонами. Подібні виступи вигідні як для пішоходів, так і для вуличних музикантів. Площа Святого Стефана була фактично цілком зруйнована під час війни і сильно постраждала під час будівництва підземної транспортної системи. Пізніше її повністю перебудували. Тепер тут знову суспільний центр міста. Серце старого району і місце торгівлі. Відень оточений відкритою сільською місцевістю, віденськими лісами і зеленими пагорбами. Він славиться своїми винами і виноградниками. А як відомо, де вино, там і весілля, пісні, і музика. Між романтичними замками і веселими гостинними дворами легко забути, що лише за 15 кілометрів звідси знаходиться місто. Виявивши на маленькій вулиці у крихітному селі будинок, де жив Бетховен, відчуваєш упевненість, що містечко, яке пережило крах імперії і дві жахливі війни, збереже рівновагу між прогресом і природою. На мирному гостинному дворі можна спробувати вино найвищої якості цього року. З'їсти просту сільську їжу і поспілкуватися з тими, хто сидить за сусіднім столиком, навіть якщо ви іноземеці погано говорите німецькою. Такий сьогоднішній відень, сучасний і бездоганний, готовий знову стати сполучною ланкою для Східної Європи і як і раніше воротами між Сходом і Заходом. Австрія дивиться у майбутнє. А ностальгія це лише недолік культури. Відень прокидається після довгої сплячки, яка сильно вплинула на його зовнішній вигляд. Українською мовою озвучено на замовлення телеканалу Тоніс.